Міністр оборони України Олексій Резніков сказав, що використання інформації з так званого народного супутника дозволить підсилити роботу реактивних артилерійських систем з високоточними снарядами.
Вот руководство Украины, сегодняшнее руководство сегодняшней Украины явно недружественное к нам. Это совершенно очевидное дело.
За його словами, Сергій Притула після збору грошей на Байрактар звернувся до Міноборони і запропонував спрямувати зібрані кошти на інші актуальні потреби української армії. Аналізуючи пріоритети оборони, Резніков зазначив, що ми не переможемо ворога за рахунок кількості, а переможемо лише за рахунок якості. Згодом Міноборони разом з Генштабом детально проаналізували ситуацію і визначили найкращий варіант, який дозволить українській армії піднятись на кілька сходинок вгору. За словами міністра, Україна з квітня в перемовинах з партнерами підкреслювала необхідність далекобійної високоточної зброї. У червні держава отримала перші такі постачання. Для їх оптимального використання військовому командуванню потрібно було суттєво підвищити можливості розвідки. Резніков сказав, що наразі Україна отримує інформацію із супутників від партнерів, але ці дані переважно з оптичних супутників, які мають свої технологічні обмеження щодо роботи вночі, коли хмарно, коли поле бою затягнуте димом, іде сніг чи інші перешкоди. Крім цього, ці відомості надходять з певною затримкою та не з усіх напрямків, що в той чи інший момент важливі для нашої армії, пояснив міністр. За словами очільника Міноборони, тепер ситуація буде принципово іншою, адже поєднання якісних розвідданих із супутників та можливостей високоточної зброї дійсно створює нові спроможності. Скажімо, незабаром кожен «Хаймарс», Ем Ел Ер Ес двісті сімдесят чи «Марс-два», а також кожна гармата чи САУ з високоточними снарядами зможуть більш ефективно нищити ворога, підсумував міністр.
Українці просто космос, і бавовни буде більше. За гроші з народних байрактарів, на які скидалася вся країна, вдалося придбати супутник. Про це повідомив заступник благодійного фонду Сергія Притули, який і був ініціатором купівлі безпілотників у Туреччині для оснащення українського війська. То яку користь принесе ця покупка Збройним силам України та що про купівлю супутника думають українці? Юрій Пугач дізнавався.
І я запрошую вас долучитися до цієї шляхетної справи.
Так, двадцять другого червня, у день свого народження, Сергій Притула оголосив про збір п'ятисот мільйонів гривень на закупівлю трьох безпілотників «Байрактар» для Збройних сил України. І почалося.
Ось так виглядає ес ем ес-банкінг, коли ти збираєш гроші на байрактари.
І поки населення Росії місяцями не може зібрати кошти на шкарпетки і лопати для своїх орків, українці зібрали за три дні шістсот мільйонів гривень. Засновники турецької компанії «Байкар» тоді були вражені відчайдушністю та єдністю українців і передали залізних бойових птахів безплатно. Сергій Притула тоді пообіцяв витратити зібрані мільйони з користю і майже через два місяці повідомив.
Ми купили супутник.
Але це не просто один супутник. Він дає нам доступ до бази даних супутникових знімків сузір'я супутників компанії ICEYE. І цей доступ ми викупили більш ніж на рік вперед. Відтепер наша армія буде максимально швидко отримувати супутникові знімки високої якості, які допоможуть нам з оперативним плануванням операцій. Бавовни буде багато.
Технічні дані та користь від народного супутника пояснює комунікаційна менеджерка фонду Притули.
Цей супутник е, працює за технологією радарного супутника. Він фактично просвічує через всі перешкоди, такі як там дим, хмари. Роздільна здатність від пів метра до метра, діапазон такий, тобто це дуже добре, ти можеш бачити і розрізняти навіть, чи це макет техніки, чи це там обманний, да, ворожий, чи це реальна техніка. Ти реально можеш прочитати фактично номерні знаки, ти можеш побачити якісь замасковані об'єкти.
Тож така покупка допоможе Збройним силам ще частіше робити смерть москалям. Втім, користувачі соцмереж почали шукати зраду і нарікати, мовляв, то не супутник придбали, а лише доступ до бази даних.
Ми купили супутник і ми купили доступ до мережі супутників ICEYE. Тобто, умовно, аналогія, як і з телевізором і підпискою на Netflix. Ти купуєш круту плазму телевізор, ти можеш дивитися там, не знаю, якісь звичайні канали, а якщо хочеш, можеш ще докупити підписку на Netflix на якийсь час. Коли підписка завершується, плазму в тебе ніхто не забирає, бо плазма, вона твоя. Ти просто підписку мусиш поновити. Так само працює і тут. Підписки на цей доступ до мережі з інших супутників у нас є на понад рік.
І ця умовна підписка потрібна для того, щоб бачити картинку з інших супутників у мережі. Тож зе ес у відтепер мають якісні розвіддані майже цілодобово. За допомогою цього супутника вже отримали знімки Кримського мосту. Їх оприлюднили на сторінці фонду Притули. І така нетривіальна покупка вже започаткувала нову еру мемів у соцмережах. Тут вам і синьо-жовта зірка смерті із «Зоряних війн», і сатира українців на свою адресу, і підколи у бік росіянців.
сто сорок мільйонів росіян. А що ми можемо зробити? сорок мільйонів українців купують супутник.
Фонд Сергія Притули придбав право на рік користуватися супутником та даними, які збирає ціле сузір'я таких сателітів. Та у компанії E O S Data Analytics повідомили, що ця покупка залишиться у власності України навіть після сплаченого терміну. А от на що далі українцям запропонують скинутися, у фонді Притули поки що розмірковують. Але вже повідомили, що це точно буде не ядерна зброя. Хоча... Юрій Пугач та Ігор Костюк.
Это не выдумка России, а мировая практика. Глава Минпромторга о разборке самолетов на запчасти.
Не, ну, в общем-то, він где-то прав. Ну, потому що є таке, действительно, це всеобща мирова практика, що якщо тобі де-то попадається який-то російський самоліт, лучше його тут же сразу разобрать нахрен на які-то мелкі деталі і отнести усе це е, в металолом від гріха подальше, тому що воно прокляте. І вони б всією своєю стороною давним-давно цим би вже займались, так клятий Запад не розрішав.
По его словам, российским авиакомпаниям тридцать лет навязывали иностранную технику, и они просто привыкли к ней.
А ще їм айфони всякі гадки нав'язували, кока-коли, мерседеси, жопи нав'язували подтирать не подорожником, а. Ой, подожди, щас, а де... е, Колян, а де оця тітка, яка дзвонила по поводу рейсу? Щас, щас, секундочку, я щас парю. Алло, алло, е, дивіться, вопрос е, до вас, поки ви ще там на берегу. А ви перед польотом покакали? Ні, ні, зря. Зря. І не надо зараз мені от этих отговорок, що типа нічим. Повірте, коли ви на цій полу розобраної рухляді, коли ви попитаєтесь на ній взлетіть, вам сразу захочеться. І, і тут же знайдеться даже чим.
На рейсах Аэрофлота стали экономить туалетную бумагу. Бортпроводникам этой компании предписано строго следить за расходованием туалетной бумаги, салфеток и бумажных полотенец.
І тепер вони до кожного пасажира, який тако з туалета буде виходить, вони тут же до нього приставатимуть з вопросом: а ви чим, я извиняюсь, подтирались? Ну, просто не салфеткой ли? А ну идем покажешь. Просто, ну, понимаете, яке дело? Уся туалетна бумага, яка подло нав'язувалась їм тридцять лет і яка йшла в комплекті до цих украдених авіалайнерів, от вона взяла і вся закончилась. Потому пасажирам буде предложено подождать, коли нею попользуються на других рейсах і потім тільки передадуть вам. І тут саме головне, повірте, лишній раз не спішіть. Лучше все-таки подождать, щоб вона подсохла, і вона вам сто процентів понадобиться, коли ви побачите, скільки народу участвує в обеспечении вашого польота, готовьте вопрос: ой, а, а что у вас в кабине пилота кресло свободное, и вам тут же захочется минимум в туалет, а ще лучше домой на землю.
Российские авиакомпании начнут летать без второго пилота ради экономии.
А я б на їх місці і від первого пілота відказався б. Так і ще дешевле буде. Нехай оті патріоти, які так аплодують успіхам Росії, нехай вони самі це корито і ведуть, перед цим самі лично своїми руками собравши його із старих деталей. Так що ви в аеропорт, росіяни, чуть пораньше тепер приїжджайте, вас будуть виводити на взльотну полосу і показуватимуть. Значить, от это тот, що з побитими стеклами, це Боїнг, от этот, що без крила, це Airbus, ну, ну или наоборот там. А от это от е, куча ржавого железа, це сухой суперджет. Ну, був, вернее, сухой, і просто дощик пішов, і, і от воно намокло. І, коротше, у вас тепер час времени, щоб собрати з от этого всього конструктора один самоліт.
На якому ви будете дальше летіти. І, ну, якщо там щось для крепежа надо буде, попросить у проводницы бумажное полотенце, у неї должно було еще что-то там остаться. Ну, и имейте в виду, если у вас там где-то что-то не йтиме, нам дзвонить даже не питайтесь. У вас шанси, що ми снимем трубку, п'ятдесят на п'ятдесят.
Профсоюз авиадиспетчеров сообщил об отправке в простой половины персонала. Отрасль управления воздушным движением по-прежнему нуждается в субсидиях.
Зачем? Можно точно таким же образом и диспетчеров собирать. Из двох поганих попытаться слепить одного якого-нибудь хорошого. Сейчас он, подождите, закон про каннибализм примут, и там можно так отдельным пунктом дописать, що поганим диспетчерам можно даже подтираться, ну, просто щоб не экономить. Хотя Россия и сейчас прекрасно це делает, подтирается усіми ними з таким прям аппетитом. А їм літать кортить. Запомнить, рожденный ползать летать не может. Хотя, в принципі, яке там ползать, плазувати, а рожденный плазувати, ну, це максимум на запчасті, на які наша артилерія сейчас так хорошо їх розбирає. Ні, ну а чо? А вдруг вони що-то путнє собі з от этого всього соберуть, ні?
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.